В Житомирі ліквідовують наслідки пожежі на сміттєзвалищі. Сміття загорілось першого травня. Дим, зі слів містян, було видно в кількох районах. І станом на тепер відкритого вогню немає, але сміттєзвалище тліє, повідомили в міській раді. Під час засідання міської комісії з техногенно-екологічної безпеки повідомили, що дослідили дев'ять осередків займань. В чотирьох випадках зафіксували перевищення забрудн... забруднювачів в повітрі.
Наскільки серйозна ця ситуація? Загалом величезна, напевно, в Україні є проблема звалищ, згарищ. Будемо зараз розбиратися і дізнаватися у Тетяни Тимочко. Вона є головою Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, отже, ваша оцінка цієї ситуації.
Добрий вечір.
Наскільки все серйозно і насправді загрозливо? Що з цим робити? Будь ласка.
Полігон в Житомирі є одним із тих полігонів сміттєзвалищ в Україні, які давно вже вичерпали свій термін і утримуються в тому стані, бо немає нових потужностей, де можна розмістити відходи побутові. Крім того, в Житомирі, як і в інших областях України, з'явилася абсолютно нова категорія відходів, яка називається відходи війни, відходи руйнації. І частина цих зруйнованих будівель розміщується на окремих майданчиках, а частина все-таки матеріалів, якихось речей звозиться на загальне сміттєзвалище. І тому це загоряння, ну, фактично є таким типовим, на жаль, в лапках, і, от, і, і можна сказати, що це таких сміттєзвалищ в Україні майже сім тисяч. І це полігони. В більшості випадків вісімдесят відсотків полігонів вичерпали свій термін, не відповідають санітарним вимогам. В містах немає роздільного збирання побутових відходів, не відділяють корисні фракції для повторного використання, і лише незначна частина побутових відходів відправляється на перероблення. От всі ці фактори і чинники спричиняють накопичення. Саме це, цей полігон має, ну, загальну площу двадцять, більше двадцяти гектарів, висота купола, тобто накопичення цього сміття сягає вже більше десяти метрів, і там в глибинах цього сміттєзвалища постійно утворюється звалищний газ. Він сам по собі є, ну, це продукт анаеробного бродіння відходів в тілі полігону, і основним компонентом цього звалищного газу є діоксид вуглецю і метан. І сам по собі звалищний газ, накопичуючись, здатен до загоряння. Але в більшості випадків пожежі на сміттєзвалищах виникають виключно з однієї причини – для зменшення кількості відходів. І як би це дикунськи парадоксально не виглядало, але більшість пожеж на таких великих сміттєзвалищах спричиняються для того, щоб якось мінімізувати кількість цих відходів.
Підпали?
Але дуже часто такі локальні пожежі, які відбуваються на таких сміттєзвалищах, вони перетворюються на грандіозні пожежі, бо загоряється звалищний газ, який буде тліти десяток, більше там двох-трьох тижнів може тліти. Такі пожежі дуже складно гасяться, тобто поверхово це відбувається таке гасіння цієї пожежі. Але це не означає, що в тілі полігону вже ця пожежа припинилась. Там є дуже висока температура від нагрівання цього звалищного газу, і от відбуваються викиди токсичних речовин, дуже шкідливих для навколишнього середовища. І от якраз такі пожежі, вони є катастрофами.
Пані Тетяно, а яке рішення?
Ну, насправді в Україні багато років, після багатьох розмов, в двадцять другому році був ухвалений рамковий закон по управлінню відходами, в двадцять третьому він вступив в силу, і до двадцять третій двадцять четвертий рік ця реформа потужно розвивалася. Кожна область і місто має розробити план управління відходами, який передбачає створення сортувальних ліній, роздільне збирання побутових відходів, нова інфраструктура управління відходами. На жаль, буквально останній кінець двадцять четвертого двадцять п'ятий рік ця реформа уповільнилась. Є дуже багато документів, які в Міністерстві захисту довкілля зараз ще не приготовлені, але на місцевому рівні це пряма відповідальність органів місцевого самоврядування згідно цього нового нашого законодавства. І саме міська влада, Житомирська міська влада і обласна адміністрація мають затвердити регіональний план управління відходами, розділити ці області на кластери, де будуть створені виключно підготовлені і, від, і полігони, які відповідають вимогам. І доти, доки ми не перейдемо до роздільного збирання, до відбирання частини відходів, яка є корисною, це папір, пластик, метал, скло, і, і ми зможемо це повторно використовувати, економити первинні ресурси, але в той же час ми зменшимо навантаження на існуючі полігони і сміттєзвалища. Ну, насправді це велика робота, яку має робити місцева влада, але, на жаль, от і Житомир не є виключенням, повторюю, це більшість регіонів України мають такі сміттєзвалища, які періодично е, загоряються, е, які е, просто перемішують всі ці відходи. Ну, я вже не кажу про те, що є ще одна паралельна проблема, вона, скажімо так, невидима оком, тому що цей дим і сморід, який зараз від сміттєзвалища, ми його якби відчуваємо. Але є така тиха, але страшна проблема – це утворення фільтрату. Це токсична речовина, яка утворюється внаслідок перемішування різних видів відходів.
Опади взимку, влітку, сонячні промені призводять до хімічних реакцій, і це призводить до утворення різних отруйних сполук, які мігрують до навколишнього середовища, впливають негативно на ґрунтові води, забруднюють навколишнє середовище і, повторюю, потрапляють в джерела питного водопостачання. Таких прикладів є сотні по
Так.
На жаль, на жаль.
Україні.
Пані Тетяно, дуже дякую вам за роз'яснення і бачимо, що дійсно серйозна проблема.
Дякуємо.
Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Сподіваємося, що якось Україна хоча б з цією бідою зможе впоратися.